Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас чотирнадцяте число, десятий місяць. В итоге, що у нас на даний момент по бройлеру? Бройлера ми потихеньку почали реалізовувати. Непогано він іде, я скажу так, як домашня птиця, домашній бройлер, він дуже добре уходить, замовлення є. По тушкам, в середньому тушки йдуть у нас по дві, від двох тисяч шестисот до трьох кілограмів. Вчора ми робили забой, сьогодні зраночку вже людям взяли, привезли на замовлення. Завтра будемо також проводити забій і післязавтра вже тоді привеземо людям теж ці всі замовлення. Що я можу сказати? Жруть вони дуже хорошо, так же само і гадять. Вчора не поубирав, сьогодні вже дурдом, курі позалітали, сюди теж позаскакували, блін, порозрібали усе, що тільки можна. Короче, роботи не початий край. Прозівали із замовленням суточного бройлера, брудер стоїть пустий. Будем, я не знаю, будем якось доганять потихеньку. Сильно переживали, що курочка не піде. Домашнього бройлера ніхто не захоче брати. В итоге, скажімо так, нормально забирають по сто десять гривень за один кілограм. Все добре, нормально забирають. Так, що у нас іще? Перед забоєм отсаджую бройлера часов на шість на сім. Він віддільно в клітці сидить. Так як були всі клітки зайняті, пересаджував їх в брудер. Ну, скажу чесно, дванадцять штук бройлерів в брудер, в нижній. Вони, грубо говоря, вообще даже не влазять. Так що тепер трошки місто освободилося. Буду, наверное, в верхньому ярусі залишати тих бройлерів, яких на забой. Просто їсти не буду їм давати, буде тільки водичка, щоб був пустий зоб і було легше його чистити. В принципі, все. Вітаю захисників України зі святом. Всім гарного дня, слава Україні!